Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Чекаю, поки там трішки потепліше, а воно щось ніяк не тепліше. Ні, на 1 градус тепліше. На півсьомої було у нас 5 градусів, а зараз 9:26, 6 градусів. Ну, треба одягатися вже тепліше, хоча звикли до тепла. І перша адаптація до холодів, але нічого. Не треба чекати, треба жити тут і зараз.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Зайшла зараз в Єву, дивлюся, ну, акції на мийні засоби, але не про це. Колись, пам'ятаєте, Гала у нас була. Потім вона кудись зникла і з'явилась Галіна. Геліна. Літр зараз коштує 53,90. З дозатором йде. Раніше я чогось не бачила. Донат теж зі знижкою. Дивлюсь, ну, не все зі знижкою є, але все ж таки. І що звернула увагу, теж є знижка. Такий двохфазний засіб для видалення, ну, там коли жир, там сліди від скотчу. Він такий двохфазний, бачите? От. І теж акція на ціну я вам зараз покажу. Для чищення кухні антижир. Тому, може, дівчаткам буде цікаво. От є на донат теж акції. Це донат. О, я давно не була в Єві, стільки всього змінилося, скільки коштує 129 гривень антижир донат. До речі, дівчатка, хто купував, будь ласка, напишіть, як вам. Тому мені не хочеться, чесно кажучи, експериментувати, але завжди цікаво спробувати якусь новинку.
Також є акції на засоби для прання. Кому які зручні, будь ласка. А, це капсули. І засоби для прання теж зі знижкою йдуть. Тому звертайте увагу. Бюджетний варіант, український виробник, теж зі знижкою. Тому ось так. Це я <laughs> зайшла погрітися в Єву, то, думаю, тривалий час не була. Цікаво, що є. І є гала, яка була, ну тільки вона вже не гала, а гелія. <laughs> Кажуть, її хтось викупив був. Ну, це таке діло. Губні помади Max Factor зі знижкою. Дивлюся, такий тон 0,5. Ось я його нанесла на руку. Колись користувалася, зараз ні. Ну, це таке діло. До речі, у нас на вулиці не так і холодно, як я собі там біля вікна думала. І я купила собі букет у бабусі. Коштує такий 60 гривень. Тому, дівчатка, дарую вам квіточки, гарний настрій, в похмуру погоду, жовті квіти. І отака краса. А тут голубів хтось кормить вже, щось покидали їм, вони там їдять. Зараз в місті так якось тихо йдеш, то якась музика з крамниць грає, то ще щось. А зараз так тихо-тихо, аж дивно. Але маємо такі квіти. Парам-пам-пам-пам. Нічого собі. Це ж у нас годинник відремонтували. І він кожну годину оце бамкає. Я лише перший раз почула. І це, ну, зараз 11 година, а він 11 разів чи так трішки. Не знаю, треба звернути буде увагу. Приємно, коли приємно, я буду показувати квіти. <laughs> Він років 15. Там завжди було на 4:30. Або то ранку, або то вечора. І взагалі є така прикмета, що коли не можна, щоб годинник не йшов, щоб він стояв. А це щось там робили. Я думала, його будуть знімати. Ні, його не зняли. А ввечері цей годинник має підсвітку.
Про це я знала, коли після реконструкції показували, що фото публікують. От, а те, що він ще бамкає, <laughs> то я не знала. Буду знати. Як я це люблю, дівчатка, знаєте що? Коли я позбулася своєї залежності або поганої звички, там емоційно щось купувати. І зараз я вам казала, я купую лише те, що мені потрібно. І ти йдеш, і ти від цього отримуєш таке задоволення. Дивіться, ну яке воно гарне. Кожну квіточку вам дарую. Кожну, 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 кожну. Таке купити емоційне собі. Чому б ні? І бабуся додому пішла, і я. Тому зараз буду ставити водичку. Хоча все одно, знаєте, от заходиш до магазину і придивляєшся, можливо, щось на майбутнє, якусь інформацію збираєш. От, наприклад, з'явилися в Єві, може, вони і не нові, дівчат, я ж не можу теж все знати. От як воно цікаво, працює, не працює, може хтось купував, хтось цим вже користується, може дати якийсь відгук. Хоча, знаєте, я ж завжди кажу, ми всі різні, але ж все ж таки, знаєте, завжди цікава думка інших. О, ох, бабуся нав'язала. Оце коли я оці ниточки прибираю, <laughs> чомусь згадую мою маму. От, коли вона ото теж так крутила ті квіти, стояла на зупинки, їх продавала. А я як побачила, приїхала, Боже, мені соромно, мама, та що таке вона? Таня, Таня, нічого ти не розумієш. У мене мама, щоб вона дітям хотіла дати, от дітям дати, а щоб отак от у когось попросити, та що я собі десь щось не знайду, та що я собі щось десь не придумаю. І до останнього вже та консервація. Мама, я сама все консервую. Мама, все, досить. Мама, я не ну візьми оцю баночку. Ну для кого я це закривала? І оце ж так і моя мама нав'язувала у ті нитки. Не хотіла різати, ну вже було. Ой.
І кожен раз, мам, ну ми ж кожного тижня до тебе приїжджаємо, ми кожного тижня якісь продукти привозимо, щось з аптеки там вона попросить, щось, ну, що там, знаєте, щоб не ходила. Все одно ж ми їдемо. І ні, піде ото, я там з людьми поспілкуюся, я там когось побачу, та якась копійка, а в дворі що воно, померзне, пов'яне. Ну, трішки побуло в дворі, то і побуло, і достатньо. А так, ну що, ну так от, дівчатка. Ой. Ой, хризантема в хаті, дівчата. Щось вона заплуталася в мене. А, ти зачепилася. Ну, добре, поставимо вас разом, якщо ви зачепилися. Сьогодні тривоги, і я не можу зрозуміти, це вже був відбій чи зараз зачекайте. Ні, це знов тривога. Мої дорогенькі, бережіть себе, вже друга за цей ранок. Дай Боже, що все було добре. Бережіть себе, мої дорогенькі. Бо я вже заплуталася сьогодні в тих тривогах, відверто кажучи. Дітки то побігли в укриття, то повернулися на навчання. І отак от туди-сюди. О, будь ласка, яка краса. Ще дві гілочки і буде добре. Ось так. Робимо собі настрій. Як ви там, мої дорогенькі, після цієї ночі і Харків, Кропивницький і інші міста? Маю надію, з вами все добре. Бережіть себе. Що ти поробиш? Ось такий сусід божевільний, тому збережіть себе. І один одного давайте підтримувати. Це дуже важливо. Кожній людині зараз потрібна підтримка. Тому підтримуємо один одного і все буде добре. Обов'язково. Слід міг. Щоб його там підняло та гепнуло той міх, ті сушки, бушки, господі, хай Бог милує. Нічого, колись то вони долітають. Угу. Обов'язково. В общем, цей аромат зараз іде. Це щось яскраве таке.
Колись та вони долітаються, дехто вже долітався. І інші там будуть. О, а може з цієї сторони? О, а тут ще ж біленька є, бачите? І так, і так можна ставити. Мені треба було пройтись, ну так. І знаєте, от іду, спостерігаю за людьми і чудово розумію, як змінилося зараз моє життя. І коли я показала той годинник, то пригадую, що завжди Катюню, коли до школи вела, дивилася на той годинник, а потім він вже зупинився. І школа, мала дитина, школа, батьки, і мама, і тато був, і велика родина в тому сенсі, Владіка мама була, і Владіка дідусь з бабусею, кожному час приділити, кожному там або допомогти, або ще щось, ще щось. І час повністю був заповнений чимось. І якось в одну мить життя змінилося, Катюня подорослішала, поїхала. На жаль, батьків не стало, Владіка мами не стало, ну і дідуся, бабусь. І якось, знаєте, так в один час цей ритм зупинився. І я до цього не готова, я досі. У мене мами немає вже 10 років. І от 10 років як Катюня живе окремо, розумієте, в Києві. Отак співпало в той рік. Ні, Катюня на 2 роки раніше ще поїхала. Чи на один, десь так. Ну, приблизно однаково. А я досі не можу зварити маленьку каструлю супу, розумієте? От не можу і все. Я все одно варю там мінімум 3 літри, мінімум. І то мені це треба ще було навчитися. І так, щоб готувати зараз, от я готую один раз на 2 дні. А раніше я ще і сніданки, і обіди, і на вечерю, і тиндики-миндики, і щось таке, і постійно щось на кухні, постійно ти щось вигадуєш, і ще щось, а то гості прийшли зненацька, щось швиденько цікаве хочеться приготувати. І все в одну мить зупинилося. Але це для того, щоб набратися сил, тому що наступний період знов буде насиченим, і знов будуть гості, і знов колись та родина стане більша. Тому, мабуть, і є в житті такі, знаєте, моменти, коли треба зупинитися.